Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і я трошки зникла з каналу, жила своє життя, але я повертаюсь, повертаюсь до вас з прочитаним за два місяці зими, за січень та за лютий. І один з наступних відео буде прочитано вже за два місяці весни. А, тож, давайте переходити до прочитаного одразу. Вісім книг я начитала за січень та лютий. І розпочала я свій рік з дуже-дуже класної і крутої книги. А, насправді для мене дуже важлива а, перша книга року, вона, я не знаю, задає такий темп, настрій на цілий рік. І дуже люблю і хочу, щоб перша книга року була, ну, якщо не найкращою, то однією з топу вже цього року. І я взяла читати а, книгу Бенджаміна Стівенсона «Усі в моїй родині вбивці», і це просто неймовірний, а, нестандартний детектив, який просто закохав мене в себе. А, я просто з таким захопленням а, читала, просто не могла зупинитися, поки не дійшла до кінця. І що для мене дивно, це те, що цей детектив мене захопив не так м, загадкою, вбивствами і так далі, як стилем написання. Мені здається, вже дуже багато людей, хто прочитав цю книгу і знають про цей нестандартний стиль автора, який заграє з читачем і спойлерить сам себе. В першій же главі, в пролозі нам кажуть, що вбивства будуть на тій, на тій, на тій сторінці, номера сторінок, і постійно автор ссилається сам на себе. Це було дуже круто, тим паче, що це герметичний детектив. Я обожнюю герметичні детективи. Ось ці типові готель, який відрізало снігом, і там обмежена кількість людей, і хтось з них вбивця, а знайти вбивцю важко, коли в цій родині всі когось колись вбивали. Просто я неймовірно щаслива, що познайомилася з цією історією, з цим автором. Сподіваюся, що він ще щось напише. Здається, він щось випускає чи випустив вже англійською. Треба перевірити, тому що це дуже нестандартно, і саме цим він мене і зачепив. І наступною книгою я взяла читати Міка Вікінга і його книгу «Мистецтво створювати щасливі спогади». І це, знаєте, та сама настільна книга, яку потрібно перечитувати, просто як нагадування, що потрібно сповільнитися, звернути увагу на якісь маленькі радощі свого життя І перечитувати це нагадування. Це банально, це, знаєте, дуже очевидно, лежить на поверхності, але живучи своє життя, ми забуваємо, ми зазвичай концентруємось на чомусь поганому, або ми кудись біжимо, в нас куча справ, і ми не, знаєте, ось це slow life, ми на нього не звертаємо увагу, тому що в нас справи і все потрібно встигнути. І ця книга ідеальна. Взяв, прочитав пару сторінок, байдуже де вихопив ти цей шматочок, і згадав про те, що потрібно трошки звертати увагу на те, що нас оточує, на якісь дріб'язкові речі, які наповнюють нас ось цим якимось теплим відчуттям всередині нас. Я ось люблю Міка Вікінга якраз за ось це тепло, що він дарує у душі, поки ти читаєш, і нагадує тобі банальні речі, але ти справді про них забуваєш, поки кудись біжиш зранку. А саме в цій книзі він нам розповідає, як зробити спогад більш яскравим, на що потрібно звертати увагу. Не знаю, ти поїхав кудись, там побачив колізей, наприклад, і запам'ятати цей момент, чим зараз пахне, що ти чуєш, які в тебе відчуття. І потім, коли ти будеш десь де-інде чути щось схоже по звуку, якийсь аромат, це тобі буде нагадувати і підсилювати твої спогади, вони будуть ставати якісь більш яскраві і яскраво запам'ятаються в тебе на все життя. І далі просто наступна книга, яка стала любовною любов'ю, це ще один автор для мене улюблений новий, це Дуглас Адамс і його «Путівник по галактиці для космотуристів». Це настільки було смішно, настільки абсурдно, що я не можу це передати. Я просто з першої ж глави так реготала, і при цьому це було, ну, так глупо якось. А, переказувати цю книгу просто неможливо, про що там є, а, тому що події так швидко змінюють один одного, і при цьому це якось нелогічно і логічно одночасно, абсурдно, якось гротескно. А, і це просто цей вир подій тебе захоплює, ти несешся і вже тебе викидає тільки в кінці книги. Сподобалось те, що книга невелика за об'ємом, тому що, знаєте, це як анекдот.
Він стає несмішним, коли він дуже довгий. І тому ця коротенька книжечка, ти не встигаєш втомитись від кількості гумору, ти не встигаєш втомитися від цього абсурду, як він вже закінчується, і ти наче відпочив, пореготав, ну і з цього досить. А, мені дуже сподобалось, я, звичайно, буду продовжувати читати а, цю історію, благо там є ще декілька книг, і це просто рекомендую, якщо вам хочеться якогось позитиву, то це саме воно. І наступна книга, я просто вважаю, що це знахідка, це скарб, а це «Листи Різдвяного діда» від Толкіна. Я читала цю книгу у січні, так, по декілька листів перед сном, і це, знаєте, було як казка, яку тобі розповідає мама перед сном, і в тебе такі якісь теплі, дитячі радощі, відчуття. Я не знаю, як це описати. Це неймовірна книга, вона просякнута любов'ю Толкіна до своїх дітей. Він прям, мені здається, був дуже гарним батьком. І ця книга для мене стала на рівні з Гаррі Поттером, яку просто повинні ми перечитувати кожного грудня, насолоджуватися цим. Вона дарує ось цю магічну атмосферу зими. Напередодні різдвяних новорічних свят наповнюєшся ось цією магією, любов'ю, затишком. Це було просто неймовірно. Я буду перечитувати <laughs> кожного грудня сто відсотків. Наступна книга, яка також, напевно, потрапить в топ року, в мене поки що в цьому році, спойлер, не було поганих книг, і я сподіваюся, що так і а, продовжиться. А, Ніл Гейман і його а, «Океан у кінці вулиці». Я впевнилась зайвий раз, що Ніл Гейман просто мій автор. А, він досить нестандартний, я розумію, чому він не всім подобається. А, він наче пише для дітей якісь казочки, але ці казочки ти не можеш е, прочитати дітям, тому що вони такі трохи моторошні. І е, при цьому дорослі не звертають увагу на ці книги, тому що, ну, наче казка якась. Але мені дуже подобається його стиль. Тут в нас чоловік вже дорослий згадує своє дитинство, коли йому було десь сім років, і щось відбувалося там, де він жив, щось таке магічне, нестандартне, звичайно, наповнено глибокими філософськими думками, все не так очевидно, в книзі є глибина, як в океані.
А, ось, і вона якась наповнена, знаєте, ось цим магічним відчуттям дитинства, коли все якесь, ну, не таке, як зараз, воно яскравіше, воно якось гучніше, аромати були яскравіші, смак також більш був ярко виражений. І ось наш головний герой згадує дитинство, свої пригоди, які відбувалися з ним. І ця книга дуже подарувала мені таку толіку тепла, і я також згадала своє дитинство, свої якісь приємні моменти. Я впевнилась, що це мій автор, і вже мені не так лячно підходити до більш його об'ємних робіт. І я вже так поглядаю на американських богів, вже не так страшно. Далі, тут я не знаю, що розповідати, це п'ята частина Heartstopper від Alice Oseman. Зайвий раз кажу, що це чудова підліткова історія кохання двох хлопців, яка є, як на мене, зразком для всіх інших любовних е, робіт. Адекватні стосунки між нашими героями, між їх батьками, адекватні, адекватні друзі. Вони просто живуть своє життя. В житті і так є проблеми, тому не потрібно робити драму там, де не потрібно її робити, просто на рівному місці. А тут все логічно, життя підкидає їм якісь пригоди, вони їх проходять, розмовляють між собою, що найголовніше в стосунках, і все вирішує, і кохання перемагає, скажімо так. Я вже чекаю останню шосту частину, дуже мені подобається ця історія, дуже така мила, легка, прям люблю її. Наступна книга, незважаючи на її маленький об'єм, я не можу сказати, що вона важка, але її прочитати швидко точно не вийде. Я зараз говорю про книгу Алана Лайтмана «Сни Айнштайна». Це такий роман-колаж, в якому розповідаються начебто сни, які наснилися Айнштайну. Якось мені так дивно Ейнштейна називати Айнштайном, якось мене <laughs> прям важко це. А, і повертаючись до книги, а, це розповідь про час, що йому снилося. А, то час йде по колу, то час на деревах, якщо ти вище живеш, то він там спливає повільніше, тому люди намагаються жити якнайвище. То час якось уривається, то замідляється. І ось такі дуже-дуже багато коротеньких по одній-дві сторінці оповідань про час, і воно написано дуже простою мовою, А, але ти після кожної задумуєшся, замислюєшся, а як би ти жив ось, якщо б час ось так плив, а як би ти поступив у цій а, ситуації? Там люди е, настільки зважають на час, що вони забувають жити своє життя. Це, мені здається, ця тема, яка проходить крізь усі ось ці шматочки, що люди не зважають на те, що відбувається тут і зараз. Вони постійно думають про час. І досить така глибока книга, легким, легкою мовою написана, невеличка, але думки, думок дуже багато після неї. І мені здається, я ще не раз її прочитаю. Мені здається, з віком на ту чи іншу розповідь, на той чи інший варіант течії часу в мене будуть якісь вже нові інші думки. Ось. Ну, але мені дуже сподобалась книга, дуже цікава, нестандартна також. І остання книга, про яку я сьогодні вам розповім, це книга Робіна Слоуна «Цілодобова книгарня містера Пенумбри». А, я обожнюю книги про книги, це прямо є слабкість, і я навіть думаю зробити добірку книг про книги. А, пишіть в коментарях, цікава вам така тема чи ні, а, тому що я обожнюю читати щось на цю тему. А, і ця книга, вона не є, знаєте, вершиною літератури, вона досить а, проста, цікава, а, динамічна. А, просто чоловік е, влаштовується на роботу в книгарню, і він працює в нічну а, зміну, і там а, зміну. <laughs> І там приходять вночі дуже якісь дивні покупці, та й власник, цей містер Пенумбра, досить такий дивний чоловік, і а, наш головний герой починає розбиратися, якось в нього закрадаються якісь думки, що щось якось дивно дуже. І мені вайбом ця книга нагадала а, серію книг Дена Брауна про Роберта Ленгдона, такий собі дуже-дуже light варіант, а, але ось це, знаєте, багато книжок, якісь загадки, щоб там розгадати цю загадку, потрібно прочитати цю книгу, а потім вона посилає на іншу книгу. А, дуже ось цим нагадує, але за глибиною все ж таки <laughs> а, і за таким, знаєте, історичним фоном, який є у Роберта Ленгдона, відрізняється. Але, але непогана, динамічна, цікава історія з багатьма загадками, там, з якимось прям всесвітнім а, заговором. А, дуже мені сподобалось. Ось це і все. Це всі книги, які я начитала за два місяці зими. Пишіть внизу в коментарях, що ви думаєте про ці книги, читали ви їх чи ні. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Я обіцяю <laughs> більше в найближчий час не пропадати. І бережіть себе. Пока!